Вітаю на каналі RELIFE MEDIA. Мене звати Анастасія Музиченко. У підсумковому випуску новин на RELIFE NEWS ви дізнаєтесь про події Решетилівської громади та всієї країни. Підписуйтеся на наші соцмережі, будьте в курсі актуальних новин. Сезонна хандра, яка виникає через скорочення світлового дня, а також зміну погоди та нестачу вітамінів, може викликати осінню депресію. Як її побороти? Дивіться далі.
З настанням холодів нестача сонячного світла впливає на емоційний стан громадян. Його звикли називати осінньою депресією чи хандрою. А от у медицині та психології такий стан називають сезонним афективним розладом.
Чи впливає на ваш настрій нестача сонця і чи буває у вас осіння депресія?
Звичайно, впливає, але депресії немає.
А, так, буває. Дійсно, коли сонечко, то веселіше на душі, скажімо так.
Ой, в цьому році була осіння депресія. Впливає, коли сонечко дійсно світить, настрій піднімається на відсотків п'ятдесят точно.
Психологиня Діана Довгопол поділилася методами, які допоможуть впоратися з осінньою хандрою.
Важливо вибрати більш яскраве штучне освітлення в будинку і на робочому місці, якщо є на це можливість. У гардероб в осінньо-зимовий період можна додавати якихось яскравих фарб. Різнокольорові речі також бажано мати і вдома, тобто штучно додавати собі яскравості, можливо розкладати якісь яскраві фрукти. Чому так важливо мандарини, апельсини і лимони, які мають яскраве забарвлення. Це теж все впливає і на настрій. Коли у нас з'являється уже в грудні ялинка або якісь яскраві вогні, це теж додає нам всім настрою.
Осіння депресія, як і будь-які перепади емоційного стану, може бути пов'язана суто з індивідуальними факторами чи особистими причинами, тим паче у теперішніх реаліях.
тринадцятого листопада волейбольний клуб «Решетилівка» завершив виступи у Кубку виклику серед чоловічих команд. Збірна Полтавської області в одній шістнадцятій фіналу двічі поступилася бельгійській команді «Декоспан». Вітаємо зиму. Перший сніг всі побачили ще від учора. Проте наскільки готові решетилівські комунальники до несприятливих погодних умов, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Соляно-піщану суміш, сіль з гранвідсівом, а також техніку готує до погіршення погодних умов комунальне підприємство «Ефект» Решетилівської міської ради.
В рамках підготовки підприємства до роботи в зимовий період, а саме утримання доріг і тротуарів, підприємством заготовлено на даний момент двісті сорок тонн посипочного матеріалу та придбано шість тонн пального. На найближчі дні у нас планується заготовити ще вісімдесят тонн посипочного матеріалу, щоб вдало пройти цей зимовий період.
Автопарк «Ефекту» обслуговуватиме дороги в межах міста Решетилівка. Дороги громади між населеними пунктами, які знаходяться на утриманні агентства місцевих доріг, посипатиме і чиститиме підрядна організація.
Для роботи в зимовий період на підприємстві наявні п'ять одиниць техніки, які будуть задіяні для утримання доріг та тротуарів.
В разі негоди, ожеледиці та снігопадів дороги в Решетилівці розчищатимуть згідно пріоритетності. Центральні, ті, що забезпечують проїзд шкільного та громадського транспорту тощо.
Цього тижня стали відомі результати конкурсу «Шкільний громадський бюджет», в якому з Решетилівської громади переміг проєкт Решетилівського опорного закладу імені Олійника.
Проект опорного закладу Решетилівський ліцей імені Івана Олійника «Цифрова лабораторія «SMART-HUB» отримав перемогу у конкурсі «Шкільний громадський бюджет».
Це надзвичайно е, досить таки серйозний виклик для усього навчального закладу, не лише педагогічного колективу, а й батьків і всієї Решетилівської громади. Тому що залучити голоси, е, провести рекламу нашого шкільного проекту, е, змотивувати батьків, е, провести роботу з педагогічними працівниками – це була надзвичайно проведена величезна робота. Ту кількість голосів, яку ми отримували, отримали врешті-решт, це наше спільне досягнення, спільне досягнення усієї Решетилівської громади. Тому реально щиро дякую всім і кожному, хто голосував за даний проект.
Проект написала десятикласниця Аделіна Вигівська. Дівчина каже, його реалізація подарує нові можливості учням закладу.
Зараз такий час, що не потрібно чекати якихось змін, а зміни потрібно робити самому. Тому, коли дізналися про проект, вирішили, що це наш шанс осучаснити кабінет інформатики. За кошти співфінансування буде зроблений ремонт, закуплено меблі, буде закуплена мультимедійна дошка, ві ар-окуляри, квадрокоптери та прилади для роботи техніки.
Вартість проекту – п'ятсот тисяч гривень. двісті тридцять тисяч профінансує Полтавська обласна рада, решту коштів залучать з бюджету Решетилівської міської ради.
п'ятнадцятого листопада військові зможуть перевестися в іншу частину через додаток «Армія+». Відповідну постанову ухвалив Кабмін. Заявки опрацьовуватимуться швидко. За відсутності підстав для відмови процес від подання рапорту до підписання наказу займатиме менше тижня. У місті Решетилівка провели поточний ремонт доріг по вулицях Гарячківській, Будівельників та Покровській. Де дороги ремонтуватимуть далі, дізнаєтесь вже за мить.
На даний час проводиться поточний ремонт вулиць Великотирнівська та Покровська у місті Решетилівка. Найближчим часом заплановано провести ремонт території автостанції. Роботи проводяться за рахунок коштів місцевого бюджету.
З початку року на поточний ремонт доріг у Решетилівській громаді з місцевого та обласного бюджету спрямували майже сім мільйонів гривень. Відповідно до розпорядження начальника Полтавської обласної військової адміністрації від тридцять першого жовтня шістнадцять підприємств Полтавщини втратили статус критично важливих. Це рішення означає, що ці підприємства більше не можуть бронювати своїх працівників від мобілізації. Статус було скасовано через невідповідність критеріям критичної важливості для економіки, життєзабезпечення населення та потреб зе ес у. На річці Говтва у Решетилівці мешкає родина лебедів, хоча минулого року їх було лише двоє. Далі у сюжеті ви дізнаєтесь, як контактувати з цими пернатими та чи можна їх пригощати смаколиками.
У Решетилівці на річці Говтва помітили цілу родину лебедів – двоє дорослих та четверо дітлахів. Перната родина мешкає тут не один рік. Минулого року зимували двоє лебедів, але найбільше помічали сім.
Температура тіла птахів більше сорока градусів, завдяки водонепроникаємому пір'ю і їхньому пухові, і плюс підшкірно-жировій тканині, птахи взимку не замерзнуть. Особисто в мене таких пацієнтів не було, але в нашу клініку в Полтаві на Розсошенцях зверталися з переломом, переломом крила. Птиць не можна годувати хлібом. Якщо ви хочете чимось пригостити птаха, ви можете взяти зерно, пшеницю, ячмінь, кукурудзу, і ви можете пригостити цим птаха.
Якщо зустрінете пернатих, не варто підходити близько, адже лебеді можуть відчути небезпеку та завдати сильного удару крильми. За цими птахами краще спостерігати на відстані, а смаколики залишати на березі водойми.
На цьому підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS добігає кінця. Події, що поруч для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. До нових зустрічей!